Добрий день! Сьогодні десяте липня, і ми прийшли на центральний автовокзал Києва перевірити інформацію, що дуже багато автобусів їздять без продажу квитків в касах. Тобто люди розраховуються з водієм прямо готівкою і не захищені. У випадку аварії, не дай Боже, їм не заплатять ні страхових виплат, нічого. Така інформація у нас була, ми ходили, сьогодні ми прийшли ще раз. Зараз будемо перевіряти, і ви подивитесь результат.
Біля восьмої платформи продовжується посадка на транзитний рейс Одеса Київ Москва, час відправлення сімнадцять годин. На шостій платформі продовжується посадка на рейс Київ-Ободівка, час відправлення сімнадцять годин п'ять хвилин. Біля сьомої платформи продовжується посадка на рейс Київ Саврань, час відправлення сімнадцять годин п'ять хвилин.
Покажіть, будь ласка, вашу звітність.
Звітність.
Звітність покажіть. Звітність.
Вот э, у меня ведомость, которая идет по вокзалу продажи.
Угу.
Вот у меня электронные билеты.
Не-не-не. Тільки.
Хорошо. Повністю відомі, скільки закрито по квиткам місць, електронним і, факти...
Ну і електронні.
і фактичним.
Посмотрите по...
Щас, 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 вказуючку.
Э, сколько тут у нас получается? двадцать четыре места, да?
Да.
Де ця цифра двадцять чотири?
И, ну вот, э, скажем так, что разом
двадцять два.
двадцять два бачу.
двадцать два и двадцать три, двадцать четыре.
І ще два електронних, правильно?
Не, электронных вот все у меня ведомостя, которые идут через электронные билеты, вот они все.
Угу. Угу, угу, угу.
двадцять два.
двадцять чотири.
Щас, пару хвилин буквально.
Порахуй.
У нас уже люди варятся, честно.
Да-да-да-да.
Нічого, нічого.
Пару хвилин і поїду.
Да, ну понятно, да, да, да.
Нічого.
Раз. Відкладай, щоб рахував.
Раз.
Раз.
Прибуття.
Два. Три.
Три.
Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять.
одинадцять. А це вже що-то не то у вас.
Чего? Она просто может быть с разных сайтов.
Ні, а час прибуття нуль чотири п'ятнадцять, чи це куди?
Ну это, наверное, на место.
Скадовськ? Ні, Скадовськ і тут Скадовськ. Час прибуття різний. На час відправлення шістнадцять тридцять п'ять. Оце якраз ваші квитки, тому що і тут зараз відправлено шістнадцять тридцять п'ять.
Мужики, отпускайте меня.
Так а чого у вас час прибуття різний? То чотири п'ятнадцять, а там сім десять.
Ну, я не знаю, может, там в интернете пишут, она там, я ж там.
Це може бути спо- е, пересадочний квиток.
Київ, Херсон, Київ, Херсон, а тут Київ, Скадовськ. Хорошо.
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ітого тридцять вісім. Правильно?
тридцять вісім.
Громадяни, прошу тиші, проводиться перевірка в зв'язку з системними порушеннями перевізниками. Ну, нам, напевно, видніше, коли приходити. Ні, не квитки, а порушення перевізником правил перевезення. Скільки у нас наявно?
сорок дев'ять місць.
сорок дев'ять. Тобто одинадцять, одинадцять людей посадили, посадили одинадцять людей, невідомо по чому, невідомо по яким проїзним документам.
По факту їде. Щасливої дороги! Зніми, який буде.
В Т чотири три чотири дев'ять В В. Київ Скадовськ.
Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять, двадцять вісім людей. Зніми тепер, який рейс, номер і рейс.
двадцять вісім. А місткість яка у вас автобуса повністю?
сорок п'ять.
сорок п'ять. Угу, добре.
Яка кількість? Яка кількість? Яка кількість? Давайте подивимось. А чого ви?
Только что позвонил зам и сказал, что вы должны зайти к нему. Если зам автовокзала.
Який зам? Ми зараз до нього зайдемо. Ви показуєте нам ще одну.
Ну, зайдите, зайдите к нему.
Показуйте нам ще одну.
Нет.
Бойко Ярослав Петрович, контролер касир.
Я вам ставлю вимогу. Я вам ставлю вимогу.
Я вже зняв. Да, да.
Идите к заму.
Показати звітність.
Угу.
Зараз ми підемо до заму.
Вон зам идет уже, идите к нему.
Показуйте.
Ні, ви звітність.
Нет.
Ми зараз підійдемо. Показуйте.
Дайте мне. Не мешайте мне делать.
Показуйте. Ви нам не мішайте робити свою. Показуйте. Показуйте.
Нет, я сказал.
Показуйте. Показуйте.
Дайте я пройду.
Куди ви? Ви не виконуєте законну вимогу?
Незаконну вимогу.
Ви не, да- ми не надаємо згоду на зйомку.
Як це?
Ну так, я...
А яка має бути згода? Це публічне місце.
Це не публічне місце. Ви знімаєте конкретно мене, а я не даю.
А яке це? Я знімаю автобус на вашому фоні.
Я ще раз кажу, я не даю згоду на зйомку.
М?
Контролер відмовився надати відомість, коли ми в одному автобусі зафіксували, що фактично там за чорну готівку йде більша кількість людей, ніж продана квитків. Тут ми зафіксували кількість людей і будемо далі виясняти, скільки ж в касі було видано білетів.